Доброго дня, дорогі друзі! Ми продовжуємо серію роликів, присвячену захисту основних культур препаратами лінійки iGrow. І сьогодні ми хотіли би поговорити про зернові культури, в тому числі про озиму пшеницю. Озима пшениця залишається ключовою культурою у структурі сівозмін для українських аграріїв і вимагає до себе комплексного підходу щодо захисту. Проте не завжди ця культура дозволяє використовувати найдорожчі препарати, тому що ціна в нинішніх умовах на неї нестабільна, а завжди хочеться зберігати прибуток. Що ж ми готові запропонувати? Звичайно, що розпочинаємо ми вирощування культури із протруювання. І тут ми готові запропонувати два продукти. Перший – це фунгіцидно-інсектицидний протруйник тантрія, який містить у своєму складі дифеноконазол, флудиоксиніл та тіамектосам. Він забезпечить повний спектр захисту від шкідників та основних хвороб, в тому числі і сажкових, проти яких дуже ефективно працює дифеноконазол. Але при цьому він практично не проявляє рістрегулюючої дії на молоді проростки, на відміну від найбільш популярного у протруйниках тебуконазолу, тому може застосовуватися для полів, які висіваються у пізні терміни сівби. А повна норма тіамектосаму, яка у максимальній, при максимальній нормі застосування препарату доходить за понад п'ятсот грам на літр, забезпечить дуже якісний захист проти основних е- шкідників, в тому числі і проти злакової мухи, яка є переносником великої частини вірусів. Що стосується чисто інсектицидного захисту, то ми готові запропонувати такий препарат, як Тайгрін на основі тіамектосаму триста п'ятдесят грамів на літр. Цей препарат застосовується у нормі від нуль цілих чотири десятих до однієї літри на гектар. Максимальну норму слід використовувати за загрози хлібної жужелиці, яка є дуже шкідливою, але при цьому потрібно завищувати норму інсектицидного протруйника. Що стосується гербіцидного захисту, то восени ми рекомендуємо два препарати. Перший – це добре всім відомий препарат тріор на основі трибенурон-метилу сімсот п'ятдесят грамів на літр, який використовується у суміші із ПАВ. Ми рекомендуємо ПАВ Лігнум на спиртовій основі, який буде досить ефективним проти багатьох зимуючих бур'янів, в тому числі і падалиці ріпаку. Більш комплексний захист, в тому числі з контролем підмаренника чіпкого, та також падалиці ріпаку та дуже широкого спектру зимуючих бур'янів, забезпечить препарат Тріор Голд, який містить у своєму складі трибенурон-метил та флорасулам. Обидва ці препарати можна застосовувати від трьох листків до виходу прапорцевого листка. Ще одним препаратом, який можна використовувати вже навесні у фазі кущення початку виходу в трубку до тридцять першої фази по бі бі сі ейч, є препарат примасулам на основі два чотири Д та флорасуламу. Цей препарат забезпечує дуже широкий спектр захисту проти дводольних бур'янів, А також може знищувати падалицю ріпака, стійкого до імідазолінонів, а також падалицю, будь-яку падалицю соняшника. Що стосується фунгіцидного захисту, то ми готові запропонувати три продукти. Першим продуктом є препарат кастер на основі карбендазиму, який використовується у нормі від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та забезпечує базовий захист проти хвороб, в тому числі досить непогано контролює борошнисту росу, яка часто з'являється на таких от гарних посівах, наприклад, на якому ми е, зараз знаходимося, може використовуватися як восени, так і навесні. Другим препаратом є препарат Епіфора на основі пропіконазолу та ципроконазолу. Епіфора використовується у фазу від е, кінця кущення е, до е, прапорцевого листка. Ми рекомендуємо. Епіфора є ефективною проти септоріозу, е, проти борошнистої роси, а також видів іржі. А також може використовуватися в бакових сумішах із іншими фунгіцидами для розширення спектру е, дії. Також ми у своєму портфоліо маємо препарат тебуком. Він також може використовуватися і у фази від кущення до прапорцевого листка, проте, звичайно, найкращим варіантом його використання є внесення по початку цвітіння проти фузаріозу колоса. Саме тебуконазол є золотим стандартом у контролю фузаріозу колоса та є оптимальним рішенням між ціною та ефективністю. Слід враховувати, що препарат тебуком є препаратом на олійній основі, це формуляція І В, олія у воді, яка дуже гарно проникає під лусочки і забезпечує гарний захист та гарне покриття колоса. Інсектицидний захист є в нашому випадку досить важливим елементом. Ми можемо використовувати препарат «Флеш» на основі хлорпірифосу та циперметрину, можливо, як осіннє застосування проти ґрунтових шкідників, якщо є така потреба, так і застосування навесні, має викорінюючу дію і ефективно бореться із дуже широким спектром шкідників. Рано навесні, коли температури ще нестабільні, похолодання, так звані внесення Т нуль, також можливе використання в Т один. Є препарат Бредбі на основі альфа-циперметрину, він має репелентний ефект і може працювати в умовах нестабільних погодних умов та низьких температур. Також у внесення Т один ми рекомендуємо препарат Цеміт на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину. Лямбда-цигалотрин е, забезпечить е, швидку дію, адже є піретроїдом. А імідаклоприд е, зможе працювати довгий період часу в умовах, знову ж таки, нестабільних погодних умов та на початкових етапах досить повільного наростання біомаси. Для більш пізніх етапів ми рекомендуємо препарат Фларіс. Фларіс містить у своєму складі тіамектосам, Та лямбда-цигалотрин. Знову ж таки, лямбда-цигалотрин є піретроїдом, який забезпечить швидкий ефект, а тіамектосам у внесенні по прапорцевому листку забезпечить довготривалу дію проти комплексу шкідників, і при цьому його найкращий час використання саме період, коли культура має найбільшу біомасу, тобто фаза бі бі сі ейч тридцять сім тридцять дев'ять. Препарат Фларіс є стійким до впливу ультрафіолету, його найбільш раціональне використання саме період такого високих температур і е, необхідність довготривалого захисту. Також у період виходу колоса або по цвітінню, е, так зване внесення Т три у комплексі із фунгіцидами може використовуватися е, як препарати цимід, може використовуватися Фларіс, але задля уникнення резистентності, а також для найбільшої стійкості проти ультрафіолету та високої системності ми рекомендуємо використовувати препарат Нірол на основі ацетаміприду. Цей препарат є системним і при цьому стійким до ультрафіолету, а саме період його внесення, тобто внесення Т три, ми маємо дуже високу сонячну інсоляцію та високі температури. Його може доповнити препарат Бредбі на основі альфа-циперметрину, аби забезпечити швидкий ефект проти комплексу шкідників. Якщо ж вам необхідна десикація культури, таке досить часто застосовується, особливо коли виникли проблеми, є забур'яненість на полі, або необхідно дуже швидко звільнити поле, або інші причини, коли потрібно задесикувати культуру, то при вологості тридцять відсотків і нижче ми рекомендуємо використовувати препарат Гліфоплант Макс на основі калійної солі гліфосату у нормі дві-три літри на гектар, який забезпечить повне підсушування культури, знищить бур'яни, в тому числі і багаторічні, і прискорить збирання врожаю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.